Про неспокійну ніч зараз поговоримо. Всі дрони, які атакували Київ, сили оборони знешкодили. Про це інформують у міській військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків у двох районах столиці спалахнула пожежа. У Шевченківському районі уламки пошкодили дорогу та лінії електропередачі. Михайло Шаманов з нами на прямому зв'язку, речник Київської міської військової адміністрації. Михайло, вітаю. Доброго ранку.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Ну, та, навзаєм, е, оперативна інформація, окрім того, що я сказав вище, можливо, є якісь доповнення, можливо, є якась більш уточнена інформація щодо минулої ночі.
Ну, ви бачите, що ворог атакує, зокрема, столицю щоночі, тобто запускається Б П Л А хвилями. Починаючи ще з вечора, на столицю заходять вони з різних напрямків, абсолютно різні висоти, заходять групами, потім розділяються на одиниці. І, відповідно, сьогодні вночі дрони запускалися з повітряного простору Курської області. Сьогодні вночі в столиці було оголошено двічі повітряну тривогу, тривала вона понад п'ять годин. Напад відбивали і зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил. Знову ж таки, сумарно тривога тривала п'ять з половиною годин. Всі безпілотники, які заходили на столицю, були знешкоджені, але внаслідок відбиття цієї атаки було зафіксовано падіння уламків в Шевченківському, Голосіївському районах міста. Зокрема, в Шевченківському районі пошкоджено дорожнє покриття, опору освітлення електромережі. Щонайменше в п'яти будівлях вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон, але пожежі і постраждалих не було. На жаль, ще пошкоджено там одинадцять автомобілів і постраждав корпус і гуртожиток Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і в Голосіївському районі також пошкодило, власне, вікна, тому, зважаючи на щільність атак, ми постійно будемо намагатись просити людей піти в укриття. Ми всі розуміємо, що вночі можливо це зробити важче, тому що потрібно зібратись, крім того, але хоча б дотримуватися правил двох стін, не підходити до вікон, не знімати роботу сили засобів протиповітряної оборони.
Ем, уточнена ось ця інформація про те, що пожеж не було, на щастя. Розуміємо, що постійно щось змінюється в ході атаки, коли є ось це оперативне інформування, потім можуть бути якісь доповнення, так як це зараз було. Михайло, про е, минулі атаки теж хотілося б поговорити, тому що знаю, що напередодні в деяких, скажімо, районах столиці забракло струму, тому що росіяни атакували так само енергетичну інфраструктуру. Що наразі зі струмом, чи він всюди є, і, власне, як виглядає, в якому стані той об'єкт, який вони намагалися атакувати?
Я знаю, що на Київщині там була вчора пошкоджена електромережа. Щодо Києва такої інформації не було, але неодноразово електрики, енергетики розповідали про те, що під час таких повітряних атак можуть вимикати превентивно світло для того, щоб, якщо такі буде влучання або падіння уламків на об'єкти інфраструктури, відповідно, щоб не сталося перевантажень, бо потім це потрібно все важко відновлювати. Тому ми не виключаємо, що це було пов'язано якраз з тим, що під час атаки, під час повітряної тривоги в Києві енергетики можуть вимикати світло, і вони, до речі, про це неодноразово казали.
Михайло, я дякую за оперативну інформацію. Михайло Шаманов, нагадаю, речник Київської міської військової адміністрації, щойно з нами наживо.